Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. По-перше, хотів би розказати трішки про себе. Я не розробник, я за своє життя не написав ні єдиного рядку коду, але останнім часом я дуже багато користуюся штучним інтелектом та всякого роду додатками для автоматизації, і тому хотів би показати, розказати один з прикладів автоматизації, який я зробив. Від себе додам, що, незважаючи на те, що я буду робити цей контент українською мовою, мені трішечки важко спілкуватися українською, тому якщо будуть проскакувати русизми або слова на суржику, я думаю, ви приймете це з розумінням. І тому давайте почнемо. Я буду намагатися якомога швидше розповісти, що тут зроблено. По-перше, що це взагалі таке? Є у нас сайт, який називається Olive Agents. Це сайт для бізнесу. Сайт був зроблений повністю на платформі v zero dot dev. Це така платформа, за допомогою якої ви можете писати запит, що який саме сайт вам потрібно зробити, і штучний інтелект зробить його з нуля. От, відповідно, за допомогою штучного інтелекту я зробив ось такий ось сайт для компанії, яка займається розробкою A I-агентів. Відповідно, гарний сайт з анімаціями. Контент повністю був написаний штучним інтелектом. Є такі банери, які з'являються час від часу. Також є форма, яку треба заповнити. Стоїть автодетект теми, яку використовує комп'ютер. В моєму випадку це темна тема, можна перемкнутися на світлу тему, всякого роду анімації і тому подібне. Це все зробив штучний інтелект. Відповідно, що зроблено на цьому сайті самого цікавого, це форма, при заповненні якої запускається агент, який робить ті чи інші дії. Давайте розберемо детальніше.
Весь workflow реалізований в програмі n eight n. І як він працює? Є у нас webhook, це посилання, воно прикріплене до форми на сайті, і відповідно, як тільки хтось заповнює форму, сюди у нас потрапляють дані, які лід залишив. Відповідно, можна подивитися ось тут. От у нас лід залишив дані, от в такому вигляді вони у нас тут з'являються. Потім, що ми робимо з цими даними? Ми створюємо е, ліда в C R M-системі Zoho C R M. Відповідно, як тільки лід заповнює форму на нашому сайті, він відразу потрапляє в Zoho C R M. Тобто лід створюється автоматично. Після того, як ми автоматично створили ліда, ми запитом на A P I Zoho витягуємо всю інформацію по цьому ліду за допомогою його I D, який у нас повертається. Ось тут ми бачимо I D цього ліда, і відповідно по цьому I D ми витягуємо всю, всю необхідну нам інформацію для подальших дій з цим лідом. Все, що у нас доступно. Після того, як ми інформацію витягнули, ми відправляємо дані на програму, яка називається Retell A I. Це програма, яка, за допомогою якої можна налаштувати Voice A I agent і відповідно в цій же програмі A I-агенти працює і телефонує лідам, в нашому випадку на мобільний номер телефону. Як це зроблено? Ми передаємо на наш аккаунт в A P I Retell, ось наш аккаунт, ми тут авторизуємося за допомогою A P I Key, і ми передаємо наступну інформацію. У нас є агент I D, до цього агента I D прив'язаний номер, який ми купили на Twilio. Відповідно, є агент I D з номером. Цей агент I D повинен зателефонувати на номер, який у нас вказаний в Zoho C R M. Також ми йому вказуємо I D цього ліда і поточний його статус. Крім цього, в саму L L M-модель ми передаємо наступні дані: це ім'я цього ліда, його мейл, і також передаємо індустрію, тобто в якій індустрії бізнес цього ліда.
Відповідно, для чого ми це з вами робимо? У нас є A I-агент, який побудований за допомогою принципу Conversation Flow, тобто в залежності від того, як протікає розмова штучного інтелекту з реальною людиною, він переходить на ті чи інші етапи, які називаються нодами. Відповідно, у нас є welcome нода, коли агент вітається, і сюди <clears throat> безпосередньо ми підставляємо ім'я цього ліда. Далі, в залежності від того, чи є у ліда там хвилинка поспілкуватися, якщо ні, ми переходимо вниз і там дізнаємось, коли йому краще перетелефонувати, і закінчуємо дзвінок. Якщо так, ми розповідаємо, що ми робимо, що ми робимо A I-агентів, і запитуємо у нього, чи хоче він, щоб ми йому розповіли, як для його конкретної індустрії A I-агенти можуть йому допомогти. І далі вже в залежності від його відповіді, якщо він не знає, чи хоче він почути, чи ні, ми його якось е, обробляємо е, його тому умовну відмову. А якщо так, то ми розповідаємо якийсь case study для його індустрії і так далі, і так далі. І все все зводиться до того, що нам потрібно забукати з цим клієнтом дзвінок з нашим реальним sales-менеджером. Відповідно, для цього у нас є ноди з функціями. Відповідно, коли ми вже дійшли до точки, що лід хоче поспілкуватися з живою людиною, в нашому випадку sales-менеджером, у нас є інтеграція з календарем cal крапка com нашого sales-менеджера, і він спочатку він дізнається, коли б йому було б зручно поспілкуватися, наприклад, там завтра о другій годині. Він перевіряє інформацію, чи доступний цей слот в календарі. Якщо доступний, він каже, що слот доступний, перевіряє його мейл. Тобто він запитує, чи тобі на цей мейл відправити, чи не на цей. І якщо він підтверджує мейл, він вносить інформацію про зустріч в календар нашому селзу і йому відповідно, і закінчує розмову. <clears throat> Що, що відбувається після того, як розмову було закінчено? Давайте повернемось з вами до нашого е, workflow е, в n eight N. Після того, як розмову закінчено, у нас також є тригер, який спрацьовує, е, коли якась інформація надходить на вебхук. Відповідно, в нашого е, агента є, є цей вебхук, посилання на цей вебхук. Ось воно. І, відповідно, давайте подивимось, що у нас трапляється. Перший раз вебхук запускається, коли е, дзвонок, дзвінок розпочато. Але далі е, flow у нас не проходить, тому що у нас є тут нода з фільтром. Е, відповідно, нам не, не, не цікаво дізнаватися, коли розпочався дзвінок. Е, в Retell на вебхуку є три івенти. Це коли дзвінок розпочато, коли дзвінок закінчено і коли дзвінок проаналізовано. Нас цікавить саме, коли дзвінок проаналізовано. І, відповідно, до цього ми налаштували фільтр, що далі workflow пускає лише в тому випадку, коли по вебхуку до нас доходить івент call analyzed. Ну, відповідно, ось так це виглядає. Тобто по вебхуку приходить інформація з Retell, і ми вже безпосередньо бачимо, що якщо е, у нас івент відповідає call analyzed, то тільки тоді ми пропускаємо далі. Тобто тут був call started, тут у нас івент був call ended, нас не пропустило, і тут був івент call analyzed. Відповідно, що ж відбувається, коли е, дзвінок закінчив, закінчився і проаналізувався? Ми е, get запитом по call I D витягуємо всю інформацію по цьому дзвінку. Е, його summary, його транскрибацію, аудіозапис і таке інше. Тобто все-все-все, що нам може віддати е, програма Retell. Після того, як ми цю інформацію витягнули, в нас стоїть нода if. Тобто, якщо. І відповідно, якщо у нас є посилання на аудіо дзвінка, це означає, що дзвінок відбувся. Якщо дзвінок відбувся, ми йдемо по одній гілці. Якщо дзвінок не відбувся, ми йдемо по іншій гілці. Якщо дзвінок не відбувся, ми апдейтимо нашого ліда, міняємо його статус е, на такий, що відповідає тому, що цьому ліду A I-агент дозвонитися не зміг. І в Telegram приходить, в Telegram-бот, який приєднаний, приходить повідомлення про те, що е, дзвінок е, здійснити не вдалося. Якщо ж у нас дзвінок пройшов успішно і є посилання на аудіозапис цього дзвінка, ми переходимо по workflow далі. Відповідно, у нас тут є нода з кодом, тому що деякі дані, які повертає нам програма Retell, вони не, відповід... не відповідають належному формату, і для цього ChatGPT на JavaScript мені написав таку невеличку функцію, яка перетворює деякі дані, такі як call start time, call duration, з мілісекунд в прийнятний формат. Тобто, якщо у нас тут call start time, зараз, якщо його знайти, то треба транскрипт закрити. І десь у нас буде call start time. Ну, тут ми чомусь бачимо лише статус. Ой, ось. Ось у нас в такому вигляді приходить наша дата старту дзвінка. Відповідно, з цим ми нічого не можемо зробити, тому у нас є така функція, яка перетворює це в ось такий формат. Відповідно, після того, як ми перетворили, у нас є наступна нода. Що робить ця нода? Вона записує інформацію про дзвінок, який здійснився в Zoho C R M. Як це виглядає? От є у нас лід, який поспілкувався з штучним інтелектом. І в цього ліда є відповідне activity з дзвінком. Ми переходимо на цю вкладку і ми бачимо, що ось був дзвінок з цим ось лідом. Ось start time дзвінка, ось скільки тривав дзвінок. І відповідно сама аудіозапись, сам аудіозапис, який можна прослухати безпосередньо в Zoho C R M.
Hi, Jim. I'm Ava Hi, Jim.
Hi.
So, Olive builds A I voice and chat agents that help small businesses automate things like calls, follow-ups, and customer support. It's a great way to save time and cut costs. Plus, you never miss a lead. Would you like to hear how this works specifically for the financial industry?
Um, I think I would.
Great. So, um, one of our financial services clients used Olive's A I agent to handle routine client calls like balance inquiries, appointment bookings, and document requests. The A I
Відповідно, для того, щоб по завершенню дзвінка не було потреби переслуховувати усі дзвінки, які були, у нас є наступна нода, яка оновлює картку ліда в Zoho C R M, і вона змінює йому статус, і також вона змінює опис цьому ліду. Ось так це виглядає. У нас статус змінився на позитив, тобто дзвінок пройшов успішно і вони про щось там домовились. І також ми бачимо опис, що у нас закінчився дзвінок, дзвінок відбувся і все було добре. Ми отримали summary цього дзвінка, тобто коротко, про що вони поспілкувалися. Ось він сказав, що зараз він на вихідних два тижні, і потім вони повернуться, щоб продовжити розмову. І ось повний транскрипт цієї розмови, який можна швиденько перечитати, можливо, щось переглянути додатково. Відповідно, на самому Retell також <clears throat> можна переглянути цей дзвінок, і у нас Call History. Тут їх дуже багато, але я думаю, ось оце він. І, тобто ми бачимо ось безпосередньо дані, які ми передає, передали з n eight N в Retell, от його індустрія, його ім'я, його lead I D і тому подібне. Тут також ми бачимо е, саму аудіо, сам аудіозапис, бачимо повний транскрипт і бачимо логи. Тобто, якщо у нас щось би пішло не так, ми б тут би знайшли помилку і змогли б задебажити. І безпосередньо ми бачимо повний транскрипт, і не просто транскрипт, а те, як агент себе вів під час розмови і з якої на яку ноду він переходив зважаючи на те, що йому казав наш лід. Тобто це дуже допомагає саме створювати workflow ліда, як, як буде розмовляти Voice A I agent з лідом, тому що сценаріїв дуже багато, і ви там не можете відразу все продумати наперед, і тому ви можете поступово, в залежності від того, як ваші потенційні ліди поспілкувалися з вашим A I-агентом, аналізувати ці розмови і удосконалювати вашого агента. Також до агента можна прикріпити базу знань. В цьому випадку ми цього не робили, тому що тут в цілому все можна було прописати в глобальному промпті, тобто хто ми, інформація про компанію, ціни і тому подібне. Якщо б у вас була б, був би якийсь, наприклад, Customer Support агент, який, якому потрібно було б відповідати на питання, там, яку кнопку нажа-, на-, натиснути або ще щось, тобто який відповіді формував би, базуючись на вже наявній інформації, тут можна було б додати йому Knowledge Base. Це робиться доволі просто. Завантажується файл, це може бути там будь-який файл, пі ді еф, текстовий, може бути просто посилання на сайт, навіть якщо на сайті все детально розписано, він буде спиратися на цю інформацію при дзвінках. Ось якось так. Доволі простий workflow, але доволі цікавий, тому що безпосередньо лід заповнює форму на сайті, вказує свій мобільний номер телефону, вказує свої дані індустрії, в якій, в якій він працює, і йому відразу на його мобільний номер телефонує A I-агент, який вже більш детально дізнається, більш детально йому розповідає, як A I-агент може покращити його процеси саме в його індустрії, і після цього намагається вже домовитись про онлайн-зустріч з сейлс-менеджером, на якому вони потім обсудять, обговорять наступні деталі, якщо цьому ліду дійсно цікаво впровадити щось подібне в свій бізнес.
Відповідно, на цьому я буду закінчувати це відео, і наступне відео, яке я хотів би записати, у мене є декілька ідей. Перша ідея — це безпосередньо створення сайтів або веб-застосунків на платформі v zero dot dev, на якому я створював цей сайт з формою. Можливо, вам було б цікаво розібратися, як вона працює, як правильно їй писати промпти. І ми могли б записати відео з нуля, там, від першого запиту і до публікації сайту, як створити там якийсь простий сайт або простий веб-застосунок. Друге відео, друга ідея для відео — це безпосередньо створення агента, його повне налаштування, conversation flow, підключення е, календаря і тому подібне. І, можливо, третє відео — це створення з нуля якогось подібного workflow, на якому я максимально детально розповів би, що до чого і тому подібне. Тому, будь ласка, ті, кому це відео попадеться, і ті, хто захочуть і надалі стежити за моїм контентом, напишіть, будь ласка, в коментарях, яке саме відео ви хотіли побачити наступним. І якщо я побачу, що є в аудиторії зацікавленість подібних відео, я запишу наступне і далі вже що, щось ще цікаве запишу. Тут в мене вже в цілому багато готових workflow, про які, я думаю, також було б цікаво розповісти вам і тому подібне. Дякую за увагу і до зустрічі в майбутніх, в майбутніх роликах.